Усі на Бандерштат. Луцьк запрошує івано-франківських патріотів на одноіменний фестиваль української музики. В обласному центрі Волині дійство відбудеться на початку серпня на тамтешньому іподромі. Музика, флешмоби та спортивні змагання – усе це обіцяють організатори Бандерштату. Назва фестивалю говорить сама за себе. Він пропагує патріотизм та українську культуру, а ще здоровий спосіб життя. Відтак упродовж трьох днів жодного алкоголю.
Перед входом перевіряти всі наплічники, сумки, тобто алкоголь можуть просто всі не брати, тому що його будуть забирати і на місці його знешкоджувати. Фестиваль традиційно є націоналістичний, український, і всі елементи, там, такі як патріотичний флешмоб, як спортивні змагання, літературна сцена, дитяче містечко, це все буде збережено.
Фестиваль українського опору «Бандерштат» як ніколи набуває актуальності. Це потужна об'єднавча платформа, яка збирає навколо себе активних українців. Адже Україна потребує перезавантаження, тому мета Бандерштату – залучити не лише яскравих представників музичної сцени України, а й громадських діячів, молодих політиків, митців, державних службовців, бізнесменів, релігійних діячів з різних регіонів України та з-поза меж держави.
В зв'язку з тією ситуацією, яка зараз у нас склалася в країні, всі, вся тематика всіх наших гутірок буде спрямована, власне, на військову, військової тематики, військового характеру. Крім того, очікується, що фестиваль відвідає керівництво організації, вище керівництво організації, яке є також вищим керівництвом добровольчого батальйону «Азов». Це Олег Однороженко, Андрій Білецький та Ігор Мосійчук.
Учасники фесту переконані, «Бандерштат дві тисячі чотирнадцять» має стати потужним дискусійним майданчиком, на якому обговорюватимуться нагальні питання захисту, збереження і примноження усього, що ми називаємо українським. Тільки в діалозі та конструктивних дискусіях ініціативна частина українського соціуму спроможна виробити механізми єдності, міжрегіональної взаємодії та уникнення в майбутньому гірких уроків Євромайдану.
Ми зараз дивимося на ту історію, і, можливо, вона буде писатись зовсім іншими людьми, і хочеться бути її частиною, відповідно. Що стосовно сьогоднішнього стану, скажу таку річ, що, наприклад, я не є військовий і зброї немає. Але я є музикант, і моя зброя – це пісня і слова. І нехай вона вколоть як списом ворогам, а нашим побратам дає можливість впевненості в майбутньому.
Цьогорічний фестиваль приурочений пам'яті Небесної Сотні, тому «Бандерштат» має стати не просто фестивальною імпрезою, а й активно діючою онлайн-платформою для обміну думок у щорічному форматі. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.